Європейський Союз поки не планує санкції проти Києва через недотримання Україною демократичних стандартів, але частину фінансової підтримки Брюссель тимчасово призупинив через непрозорість фінансів, які мають бути публічними. Про це під час презентації звіту щодо реалізації європейської політики сусідства в Україні повідомив голова представництва Євросоюзу Жозе Мануель Пінту Тейшейра. У цілому ж найголовнішим позитивним зрушенням у відносинах Києва із Брюсселем посол Тейшейра назвав парафування тексту угоди про асоціацію. Серед негативних явищ повільне адаптування законів до норм Є С, погіршення стану дотримання демократичних прав і свобод, вибіркове правосуддя і високий рівень корупції. Особлива увага у звіті приділена проведенню жовтневих парламентських виборів у відповідності до стандартів О Б С Є.
Щорічним звіту Є С
У документі зазначено, що лише виконання цих рекомендацій та адаптація законодавства згідно із європейськими традиціями стане запорукою подальшої ефективної співпраці України та Є С.
Macroeconomic framework conducive to consumption, We have not uh, reached the stage of sanctions and uh, the Belarusian scenario, and therefore I will prefer to be more positive looking and uh, concentrate on state of play, address things are today, and hoping that they can be.
Про санкції говорити поки що зарано. Ситуація в Україні далека від білоруського сценарію. Вона більш позитивна. Ми сподіваємося, що Київ виконає викладені у звіті рекомендації. Та ми все ж продовжуємо призупинення фінансової допомоги від Євросоюзу через непрозоре управління публічними фінансами.
Європейський Союз поки не планує санкції проти Києва через недотримання Україною демократичних стандартів, але частину фінансової підтримки Брюссель тимчасово призупинив через непрозорість фінансів, які мають бути публічними. Про це під час презентації звіту щодо реалізації європейської політики сусідства в Україні повідомив голова представництва Євросоюзу Жозе Мануель Пінту Тейшейра. У цілому ж найголовнішим позитивним зрушенням у відносинах Києва із Брюсселем посол Тейшейра назвав парафування тексту угоди про асоціацію. Серед негативних явищ повільне адаптування законів до норм Є С, погіршення стану дотримання демократичних прав і свобод, вибіркове правосуддя і високий рівень корупції. Особлива увага у звіті приділена проведенню жовтневих парламентських виборів у відповідності до стандартів О Б С Є. У документі зазначено, що лише виконання цих рекомендацій та адаптація законодавства згідно із європейськими традиціями стане запорукою подальшої ефективної співпраці України та Є С.
Macroeconomic framework conducive to consumption, We have not uh, reached the stage of sanctions and uh, the Belarusian scenario, and therefore I will prefer to be more positive looking and uh, concentrate on state of play, address things are today, and hoping that they can be.
Про санкції говорити поки що зарано. Ситуація в Україні далека від білоруського сценарію. Вона більш позитивна. Ми сподіваємося, що Київ виконає викладені у звіті рекомендації. Та ми все ж продовжуємо призупинення фінансової допомоги від Євросоюзу через непрозоре управління публічними фінансами.